Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в першому посланні апостола Павла до Солунян в 5 главі, в 23 віршику наступне. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі браття та сестри, з цього віршика ми бачимо, що людина складається з духа, душі і тіла. І ось, говорячи сьогодні про нашу душу, найперше ми маємо сказати, що наша душа – це є полем боротьби. Полем боротьби, за яку так сильно борються біси, за яку так сильно, знаєте, бореться диявол. І ось бажання нечестивого вкрасти нашу душу від Бога. І наш вибір, як ми будемо жити, наш вибір, якою буде наша душа, як ми її будемо формувати, як ми її будемо будувати. Наша душа, вона може бути або духовною, або навпаки приземленою, гріховною та пристрасною. І ось, говорячи про нашу душу, ми не зможемо всього до кінця сказати, ми не зможемо навіть за все своє земне життя пізнати душу, але дещо про неї можемо сказати. Наша душа, як ми сказали, вже є полем битви і, знаєте, знаряддям цієї битви є думки. Нечестивий посилає в наш розум, який є складовою нашої душі, постійно думки. І ось думки, вони багато в чому формують нашу людину, формують нашу безпосередньо душу. Які думки ми приймаємо, такими ми і будемо всередині себе. Якщо ми будемо приймати думки від лукавого, думки від бісів, Вони навіть можуть бути не завжди гріховними, не завжди пристрасними, але можуть бути не по волі Божій. І ось коли ми приймаємо ці думки, коли ми розмірковуємо над ними, розважаємо, вони укорінюються в нас. І ми вже стаємо, немов би, знаєте, движимими бісами, бо наша душа прийняла думки від бісів, бо наша душа, вона укорінила ці думки всередині себе і живе згідно цих думок. Знаєте, біси так часто посилають вони прекрасні думки, не тільки гріховні, але прекрасні думки. Ми, знаєте, охоче їх приймаємо і починаємо жити згідно цих думок, починаємо мріяти згідно цих думок, але не завжди є це по волі Божій. І наша душа, вона, знаєте, така загадкова, іноді вона радіє, а іноді, навпаки, дуже сильно страждає. І ось всі думки, котрі посилає лукавий, вони направлені задля того, щоб наша душа страждала, задля того, щоб наша душа віддалялась від Бога і врешті-решт загинула в пеклі і вічно мучилась. Дорогі браття та сестри, тому маємо розрізняти думки, які вони є, від кого вони є. Тому маємо не приймати думок від лукавого, а приймати думки від Бога. А думки від Бога, як правило, приходять під час молитви, коли ми сконцентровані на Господі, під час, знаєте, стану такого нашого покаяння, під час сповіді причастя, під час служби Божої, коли ми направлені до Бога, коли ми пригортаємось до Бога, коли ми наближаємось своїм розумом, своєю душею до Господа Бога. Але думки від Господа, вони дуже-дуже нечасті, дуже нечасті, а так часто в молитві Господь просвітлює нашу душу від усіляких думок. І ось в просвітленому цьому стані людина насправді і є щасливою. Дорогі браття та сестри, наступне, про що маємо сказати, це, знаєте, наша душа, вона живе в цьому світі. Наша душа, вона не може бути закритою від людей. Наша душа, вона має бути відкритою до Бога. Наша душа, вона має бути непристрасною, гріховною, такою більш тілесною, знаєте, направлена на таке низьке життя, але піднесеною до Господа наша душа має бути. Але при цьому ми перебуваємо ще в світі. Ми можемо отримувати якісь рани в свою душу. Ми можемо, знаєте, бути зраненими. Наша душа може бути трошки іноді хворіти, як і наше тіло. І в такі часи, знаєте, Ми маємо всі свої душевні болі віддавати Господу. Ми маємо не триматись за душевні свої болі, за якісь минулі спогади, наприклад, за якісь майбутні мрії, наприклад. Все це, знаєте, коли в душі ми багато мріємо, коли в душі ми багато згадуємо про минуле, як було гарно, як було добре, наша душа, вона буде також страждати, дорогі браття та сестри, тому що для життя нашої душі є сьогодні, є сьогоднішній день. Браття та сестри, тому всі свої болі маємо не триматись за них. Часто душа, вона страждає, тому що ми тримаємось за свої, знаєте, якісь внутрішні переживання, внутрішні спогади, майбутні мрії, нездійснені мрії, там якісь нещастя в житті, да, якісь не, скажімо, втрати, котрі ми не можемо вже відшкодувати, або загибель наших близьких, або смерть наших близьких. І ми так часто тримаємося за ці свої болі, нам тяжко відпустити, але маємо довіритись Господу і відпустити. Відпустити. Маємо навчитись віддавати Богові свої страждання, свої печалі, свої переживання і довіряти Господу. І наостанок, про що хотілося би сказати, маємо, знаєте, лікувати свою душу. Коли наше тіло хворіє, ми його лікуємо. Ми йдемо до лікаря, він виписує нам якісь то ліки, знаєте, або травами лікуємося і так далі і тому подібне. Коли ми застудились, ми найперше п'ємо теплий чай. Знаєте, а так часто про свою душу ми не переймаємось. Ми, знаєте, не звертаємось до лікаря наших душ. А хто є лікарем наших душ найкращим? Це є Творець, котрий створив нашу душу. Тому маємо переймати за свою душу. Маємо сповідатись, маємо причащатись тіла та крові Господньої, маємо перебувати в Божому Слові. Особливо в часі, коли на нас нападає зневіра, коли на нас нападає сум, коли на нас нападає печаль, ми маємо відкривати Слово Боже, ми маємо сповнятись цим живим Словом, яке веде нас до спасіння, цими, так би мовити, ліками нашої душі. Ми маємо припадати завжди до свого лікаря. Дорогі браття та сестри, а як ми кажемо, найкращим нашим лікарем є Творець. Найкращим лікарем нашої душі є той, хто її створив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.